Перший раз ми з дитиною приїхали на столичний ринок. Дуже багато я чула позитивних відгуків про нього. І думаю, дай приїду, подивлюся. І чоловік також тут був, казав, е, непоганий ринок. Ми вирішили з дитиною приїхати, подивитися і щось може вибрати, купити. Я не думала, що він такий великий. <laughs> Оце дивіться, оце тільки, бачите, відділ овочів і фруктів. Це типа, походу, три, три секції, три такі ці ангари цілі. Цілі ангари просто овочів, фруктів. Як знаєте, як ото у селі ангари під зерно, так оце тут просто ангар під одні овочі і фрукти. Як оце понять, що... А, тут намальовано. Та ні, воно скрізь таке щось помальовано. Фух, коротше. А він ще й закривається. А там воно великий відділ із сирами просто, потім з ковбасами. Ну, звісно, капець. Ви тут були чи ні?